Хочемо ще раз повернутися до сумної роковини російсько-грузинської війни. Цього року якраз проминуло 15 років від 8 серпня 2008 року. Мирослава Барчук, українська журналістка та телеведуча, віцепрезидентка українського ПЕН, написала про це дуже цікавий текст. Послухайте його. 8.08.2008, день вторгнення Росії у Грузію, застав мене тоді з дитиною у Криму. Ми відпочивали у Гаспрі, у такому колишньому іменії Романових, Хараксі, яке роками було санаторієм Дніпро Державного управління справ. Воно відоме тим, що від причалу Харакса у квітні 1919-го на борту британського лінкора «Мальборо» з Криму від більшовиків рятувалася вціліла царська родина, зокрема, вдовствуюча імператриця Марія Фьодоровна. Відпливали в останній момент вони, включно з Буніним, який теж разом із ними тікав від окаянних дней. І ось це імення дуже облюбували росіяни. Можете уявити, скільки там було для них історій, знаків, чудова бібліотека, всі ці тропи царські, музей, лекції Романови в Криму. Ну і окрім того, все це у величезному закритому доглянутому парку площею 100 гектарів, на скелях над морем. Десь третина усіх відпочивальників завжди була з Москви і Пітера. Середній клас, інтелігенція. І ось вечір 8 серпня 2008 року. Ми всі сидимо на літній терасі Романовського дворца, невимушено розмовляємо, слухаємо прибій, п'ємо шампанське, красиво б'є фонтан. Знайомий москвич пропонує тост за моє здоров'я, у мене в цей день іменини. Тут же на терасі, як завжди вечорами, великий екран, і там цього разу ввімкнено ОРТ. Починається виступ президента РФ Дмитрія Медведєва, в якому він коротко, скуто, з притиском говорить про принуждение Грузії к миру. Протягом всього цього виступу повна тиша і увага аудиторії. І щойно Медведєв завершує, росіяни встають, встають і починають голосно аплодувати. Хтось викрикує «Слава Росії!», більшість, включно з москвичем-привітальником з келихом у руці за моє здоров'я, починають скандувати «Росія!». Всі відпочивальники українці сидять приголомшені. Мене накриває чорна безпомічна лють. І раптом я бачу, що на терасу підтягується дехто з місцевого персоналу, наші милі офіціанти, добре знайома бібліотекарка, санаторна лікарка, яка роками пам'ятала усі алергії моєї дитини, і стоячи аплодують разом з росіянами. Ми продовжуємо мовчки сидіти і дивитися у келихи з шампанським.
Я відчуваю дві речі. По-перше, що ця акція – це для нас. І по-друге, що це початок якогось нового і непережитого раніше жаху, який поки що не має назви, але неумолимо насувається як трієрова меланхолія. Я вже писала про це колись. Щоразу згадую цей день 2008 року як своє перше передчуття катастрофи.